MQL5 for Beginners. BarabashkaKvn.
Привіт! У цьому відео ми розберемося з функцією CopyRates в MQL5 і подивимось, як правильно її використовувати в радниках. Ось перед нами чарт. Найсвіжіший бар, той, що справа, має індекс 0. Далі йдуть перший, другий і так далі. Давайте поглянемо на офіційну документацію к функції CopyRates. Як бачимо, щоб працювати з нею, нам спершу потрібно створити масив структур MQLRates. Функція CopyRates має три варіанти виклику. Перше. Початкова позиція та кількість барів для копіювання. Початковий час та кількість барів. Початковий час та кінцевий час. Почнемо з першого способу. Позиція та кількість для копіювання. Ми будемо копіювати з індексу 0 і, припустимо, ми будемо копіювати 5 барів у масив. Після копіювання дані в масиві будуть розташовуватися ось так. Але це не дуже зручно, адже бар з індексом 0 опиняється в кінці масиву. Тому перед копіюванням завжди використовуйте функцію ArraySetAsSeries з флагом true, щоб перевернути масив у стиль таймсерії. І тоді індекс 0 буде відповідати найсвіжішому бару на чарті. Тепер подивимося на простий приклад коду в MQL5, який допоможе вам запам'ятати всі ці нюанси. Ну що ж, давайте запустимо наш приклад.
Обираємо першу форму і наш масив поки що не переворачуємо. Що ми отримали? Зараз нульовий бар має час 13:15. Але після копіювання він оказується в кінці масива. Пам'ятаєте, я говорив вам про ArraySetAsSeries. Давайте зробимо масив як тайм-серію. Ось. Тепер на чарті самий правий бар має індекс 0. І в нашому масиві також самий правий бар тепер знаходиться на індексі 0. Це був такий короткий приклад, як працювати з CopyRates. І особливо, як на результати копіювання влияє ArraySetAsSeries. Я маю думку, що вам сподобалося. Ви підписані на мій канал і тому не будете пропускати нові уроки. До побачення!